О,
Так я тут вже практично всіх перебив. Давай салюти запустимо в честь Нового року.
давай попробуємо, так сказати.
Ну, не в честь нового, а старого. Ну, святкуємо, святкуємо старий рік.
Да, вже дві тисячі два.
Ну, таке є, така привичка, буває таке роблять.
Да, вже двадцять, вже дві тисячі.
Підходь давай до мене. Раз, два, три.
Давай, юху! Запускаємо. Вже дві тисячі двадцять шостий настав. Але ми, ми любимо балуватися. Ми такі, да.
Все ж таки знайшов, то не зря в них салюти. То треба було якось їх використати.
Ух ти ж. Ельфи! Зомбі. Це насправді зомбі під. М-м.
Переоділися.
Да. Хтось їх так переодів, або вони самі, у них розум з'явився. І вони.
Це що, сам? Почекай, це що, самогон?
Банк? Ого. Почекай.
А, це кислородна бочка, я думаю, що це самогон вже.
Золота статуя і. Ладно, я тобі залишу керосин. Керосин.
Окей, мені цікаво, що я виставлю.
Ти не хочеш керосин? Ну тоді ладно.
Забирай собі.
Окей.
Ух, ю. Ха.
М, Ну це, конечно.
Вони так легко вбиваються. О, кстати, давай банк залутаємо, там вроді як мають бути вже ці облігації.
О, да, наша валюта. Ух та. Тільки я не знаю, о, я, я не знаю, як ельфів отих врятувати в клітці. Уф, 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 уф.
Я знаю.
Як?
А, мене вбили. Мене ранили.
Рефет! А, Рефет!
Давай, давай.
Рефет! Рефет! Я стріляю! Я стріляю! Давай, давай! Давай, давай, давай!
Відр...
Фух.
Відроди мене бандажом, будь ласка.
Фух, це було, це було максимально страшно. Фух, ти все нормально? Ти живий? Що на тебе ранили? Давай.
Та я будто би, я не знаю, я будто би вже третій раз вже помираю. У мене таке відчуття, що я вже помираю. Я вже помер куча раз.
Не помер. Це тобі так здається, що ти помер. Тебе таке відчуття, що ти помер, насправді тебе просто ранили. Але якщо ти ще так будеш багато раз помирати, твій організм більше не витримає і він просто помре. Так що ти давай, бережи себе, бережи.
Я це знаю.
Давай.
Але буду намагатися.
Давай, що там ти? Шість, п'ять,
Почекай, дай я. Шість, п'ять.
п'ять, чотири, чотири.
Що такий легкий пароль?
Три і один.
Офігеть.
Давай так. Облігації мені теж на. О, я заберу золотий слиток. Давай, одну цю облігацію заберемо.
Так.
Так, тут ще є. Ох.
У мене дві облігації я забрав, ну непогано.
Так, а я все все заберу.
Ну просто облігації тут була така рідкісна штука, так що.
Це валюта, да, наша валюта.
Да, це місцева валюта така, але вона дуже рідкісна. Це як долар. Це як долар в США.
Е, ну, типу, да, но це як секретна валюта. Секретна.
Ну, вона секретна, вона просто типа як долар. Бо в долар в США, типа, дорогий, так скажем.
О, нащо ти їх ви... Ти їх визволив? Вони добрі, чи вони нас будуть вбивати?
Та я визволив тих ельфів нормальних, яких...
Ладно, я предлагаю вже сідати в наш, наш новорічний поїзд. Святкування.
Так, все, давай.
Вже новий рік. Вже новий рік пройшов. Почекай, я біжу зі всієї сили. Не йдіть без мене.
З старим роком, так скажем.
Ну, яким старим там пару днів був, ну, пару тижнів десь так.
Ну, старим роком, так скажем. Ну, буває, ну, типа, буває, там святкують старий рік, коли Новий рік проходить, то там і, свят- і старий рік святкують.
Угу. Так, давайте. Ну їдь, їдь. Все, так.
Так ми ж, думаю, що ми готові залутати такі великі споруди.
Угу. Скільки вже там залишилось?
Якщо нам попадеться отой цей капітан, той, то ми стоп як його маємо залутати.
Який капітан?
Ну там, коротше, цей капітан, якийсь там розвивкою, це за нього дають, за його голову дають сто п'ятдесят грошей, грошей. Ось, а як, якраз його,
Форт. Хм.
да, форт цього.
Я не впевнений.
Тільки згадаєш про говно, о, ось і воно.
Я, я не впевнений, що я зможу, бо в мене залишається всього дев'яносто. Ой, ні, в мене двадцять один патрон залишається. Ну ладно.
Ось.
Перезагрузити. Перезагрузити. О,
Залізай наверх.
наверх.
Да, от тут так можна карабкатися.
О, давай. Так. Фух. Давай, якось. Давай. А, зачепився. О, давай. Повзу, повзу. Ох. Все, я. Так. А! А! Давай, давай. Фух, фух, мене, так скажемо, налякали. І я аж впав. Вони мене вдарили жорстко. От блін, там мій ящик. Ладно, прийдеться вертатися. Головне не впасти, не впасти.
Ми зараз піднімемося, скоріше всього, сюди.
Так.
Золото Карпат.
Так не спригуй. Не спригуй! Рафет! Вони тебе застрелять. Вони тут.
Скільки їх там?
Ух. Мене таке,
Золото Карпат.
мене таке, мене таке чувство.
Золото пісень.
Мене, мене таке чувство, наче на мене хтось напав так. Так, форт, ми маємо залутати.
Стій там, ти їх заагрив всіх, стій там, нікуди не йди, ти їх всіх там заагрив.
Ми маємо залутати цього. Капітана, я просто в них стріляю. Я просто в них буду стріляти. Так. Давай, давай. Хтось ззаді мене. Мені здається.
Та нікого немає.
А, походу. Але.
Стріляй, я їх тут заагрив, стріляй.
Давай! А, це хтось в мене стріляє. Хтось здалека в мене стріляє.
Просто біжи ось сюди, куди я зараз стрельну. Сюди біжи, щоб тебе не стріляли.
О. Ох, почекай. Фух.
Золото Карпат.
Так, зараз не спів...
Я їх, я їх заагрив.
Не співай, у нас тут така ситуація непонятна. Їх вже нема. Вони мертві. Де вони? А, вони. Вони не мертві.
Ще є живі. Да, там ще є живі.
Акуратно. Паркур. Оп, паркур. Де живі? Мені страшно без тебе. Де ти?
Ось, бачиш?
А, там іде на коню. Вони вже на коню поїхали. Що мені робити?
Ну нащо ти пішов? Нащо ти спригнув?
Я не спригував, я тут.
Дивися, то піди на той бік, там, там, до, там ці. Коротше, будь тут, будь тут, там, де ти зараз.
Ладно. Я попробую, я заставлю.
Та тут ти, ти що, не бачиш, вони тут живі, сидять, стоять.
Так. Ладно, я піду до тебе.
Все.
Піду до тебе просто.
Так, вроді всіх відстріляли, да?
Оп. Я не знаю, чи точно всіх, але якось ризиковано мені спригувати вниз. Може, там ми ще когось не вбили, а вони.
Дивися. Бистрі ноги.
Ладно, давай, я готовий. Вони ще піді мною. Там ще є.
Почекай.
Давай.
Просто не йди нікуди. Я сам, я сам.
А потім ми разом залутаємо. І ми поділимо бабосики себе на кожного сімдесят п'ять. Ладно. Нам треба забрати капітана.
Дивися, дивися.
Фух, давай, давай. Оце, звісно, небезпечно.
Золото Карпат, золото пісень.
Рефет! Не співай, у нас тут така екстрена ситуація. Нас можуть вбити, а ти радієш.
Це така пісня.
Я знаю, але небезпечно.
Це така пісня українська. Золото Карпат.
Я знаю. Я... Так, все.
Кстати, трагічна нов- е, новина. Той, хто цю пісню зробив, він, на жаль, помер.
Е.
Це легенда українських пісень.
Жалко, але... Де, деякий капітан, ми всіх там вбили.
Ой.
Можна спригувати.
Ні, не всіх.
Ух та, блін. А!
Чорт, мене вбили. Вони вбили Арон.
Так. Ранили. Ти помираєш. Раз. Давай. Рафет, ти впав з криші. Ти.
Ні, він мене вкусив. Ну, як ти я впав, і він мене вкусив. Ні, в мене, на жаль, немає бандажа.
Тебе немає. А що в тебе є?
А я знаю, йди отам. Вліво, вліво. Ось куди ти дивишся, туди йди.
Що
Отам. Ось, да-да-да, туди йди, давай, йди. Там є така комната. Та не сюди.
в... Сюди.
І не сюди. Тут закрито, не бачиш, да, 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 да. Туди, туди, да, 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 да. Та, тут є бандаж.
Да! Тут є ж два бандажа, я на всякий случай їх візьму два. Щоб потім ми не верталися.
Окей.
Ладно, два, поки два. Потім ще не.
Взагалі, а, він закопсив.
Давай!
Все вийшло з-під контроля.
Рафет! Рафет! Рафет, мене теж ранили. О.